Отож, ситуація така, ситуація наступна, що я досі в декреті. І коли ти одна і поруч нікого немає двадцять чотири на сім, це дуже важко. Бо мало хто насправді розуміє, як це ростити дитину, дітей без помічі. У будинку тільки ти і дитина, і більшість часу ти повністю прив'язана до неї. Щоб просто вийти за покупками, помитися, зробити щось по дому, це вже не дрібниці, це проблема. І мій декрет саме такий. Чоловіка поруч немає вже майже три роки, син росте без батька. Війна змінила не тільки наше життя, вона змінила і зламала життя багатьох родин. Багато доль переломаних, багато надій зруйнованих. Є дідусі і бабусі, але допомога рідко і ненадовго. І чесно, я народила свою дитину для себе, а не для того, щоб перекладати її на батьків. Моєму сину зараз три рочки. На роботу я вийти не можу, бо немає на кого залишати його постійно. Так, є садочки, але діти хворіють і щоразу ти стоїш перед вибором або робота, або дитина. І ось в цьому всьому ти починаєш втрачати себе. Кожен день схожий на попередній, ніби час зупинився. Самотність виснажує, і ти ловиш себе на думці. Хто я? Що я роблю? Що буде далі? Як це відчувати себе жінкою? А не тільки мамою. Це страх. Страх, що ти назавжди залишишся в цьому колі. Все на твоїх плечах – побут, рішення, відповідальність, навіть те, що зазвичай робить чоловік, робиш ти. А якщо не можеш, шукаєш людей, платиш, викручуєшся. І в цьому всьому майже немає підтримки, немає сил, немає енергії, є тільки виснаження. І от настає момент, що я розумію, що так більше не можна. Саме тоді я зрозуміла, далі так жити я не можу, мені треба щось змінювати для себе. Коли мій чоловік зник на війні, я вісім місяців жила як в тумані. Я жила в телефоні, канали, списки, повідомлення, пошуки. Я ніби зависла в тому часі. Я не помітила, як виріс наш син, я не помітила, якою я стала, на що я перетворилася, я просто існувала. В якийсь момент я подивилася на себе і зрозуміла, так не можна. Бо, дай Боже, мій чоловік повернеться, а я повністю зламана, виснажена, порожня, і в мене не буде сил не тільки жити далі, в мене не буде сил бути опорою для нього. І тоді я почала змінюватися не різко, не ідеально, маленькими кроками. Я почала думати про себе, про те, що мені цікаво, що може дати мені хоч трошки сенсу, енергії та життя. Перший крок був дуже маленький, але він змінив багато, бо коли ти довго самотня, у страху, у виснаженні, навіть маленька дія здається величезною перемогою. Я, звичайно, не стала іншою за один день, але я перестала вбивати себе зсередини. Ну а результат ви можете подивитися в наступному відео. Дякую за увагу!